Якщо мається на увазі оце татуювання, то ось воно. От, мотивація для татуювання, мабуть, якась належність до Збройних сил.
Олександрові 35. Строкову службу не проходив, але з перших днів березня 2022 року осторонь війни не залишився.
Ну, по-перше, це початок повномасштабного вторгнення наших північних сусідів. От, по-друге, це була колись розмова з моїми двома друзями, які є добровольцями з ще з 2014 року. І розмова була про те, що якщо колись, не дай Боже, це дойде до Миколаєва, то тоді вже я буду вже долучатися.
Чоловік розповідає про свої перші кроки у силах оборони.
В обласній варті, по-перше, це була організація воєнізована. Була перша, скажімо так, базова військова підготовка, це стрільби, тактична підготовка, от, охорона деяких об'єктів в місті та в області. Якось так.
У Збройних силах України чоловік з травня, а це Володимир. Він один з тих друзів, про яких згадував Олександр, що вмотивували його приєднатись до війська. Зараз Володимир в одному зі шпиталів Дніпра. Олександр приїхав навістити. Серед порад, яких більш досвідчений приятель давав Олександру, Володимир виділяє кілька.
Дотримуйся заходів безпеки.
Звичайно, чудесно, можем заехать на дорогу.
Ну и слушай старших сержантов, что скажут, тем более опытных товарищей.
Качественную, не которая.
Ну вот и все.
На питання, чи жалкує, що вступив до сил оборони, відповідає.
Ні в якому разі не жалію, це чудовий досвід і багато чудових людей.
Коли не на виїздах та є вільний час, Олександр бере до рук гітару, співає пісні, які сам пише.
Дорожный знак для сестры. Этот день не умрет, нет ни единой возможности их победить, но и.
Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина, Дніпровщина.